Обличчя нашої планети. Я вас попрошу уважно послухати їх, зробити для себе висновки. Я вас попрошу посидіти тихенько, тому що в залі не дуже хороша акустика, а як бачите, пропало світло. І ми не можемо технічними засобами, на жаль, підсилити те, що в нас є. Якщо ви хочете все почути, я вас попрошу, тихесенько посидіть. Запрошуємо учнів сьомого класу. Будь ласка.
Кожного ранку ми відкриваємо двері нашого дому в новий день. По один бік дверей залишається в нас домашній маленький світ, родина, дитинство, а по другий – світ зовнішній. Цей світ величезний, ім'я якому – земля.
Здравствуй, моя рідна земле, якою прекрасною і величною ти є. Земля, рідна і близька, дорога і українська, батьківська, улюблена, велика, родюча, багата, тепла й щедра, холодна, пахуча і прекрасна, квітуча і неозора, наша неосяжна і весняна, осіння, убога, добра і плодюча, свята, зелена, чудова, життєдайна, урожайна, запашна, миролюбна, приваблива, найкраща, сіра, сумна, годувальниця, земля предків.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть на Тобою листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна сину матір вибирати, можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину, можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Дивлячись на землю з космосу, ти розумієш, що всі ми, незалежно від того, на якому континенті живемо або в місті, всі ми брати і сестри. Земля – наш спільний дім, про який ми повинні піклуватися і який повинні оберігати. Її обличчя під впливом діяльності людини постійно змінюється. Ми, люди двадцять першого століття, майже ненароком для себе раптом опинилися у подвійній ролі свідків і винуватців катастрофічних змін на землі. Глобальні проблеми сучасності стосуються не лише однієї окремо взятої держави, а й усіх країн світу. Виникли ці проблеми не сьогодні і не вчора. Як свідчать стародавні літописи, ще близько чотирьох тисяч років тому вавилонський цар Хаммурапі, а пізніше китайські та й монгольські правителі і європейські монархи вже дбали про збереження природи, лісів, трав'яного покриву степів, водних джерел.
Святкування Дня землі двадцять другого квітня. Це свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження тих щедрот і природних ресурсів, якими наділила нас природа. Вперше День землі був відзначений у тисяча дев'ятсот сімдесятому і з того часу проводиться щорічно двадцять другого квітня. Це свято чистої води, землі і повітря, свято, яке має на меті об'єднати людей планети щодо захисту навколишнього природного середовища, привернути увагу людей до проблем Екології нашої планети. Цей день – нагадування про екологічні катастрофи. День, коли кожна людина має можливість замислитися над тим, що вона може зробити для вирішення екологічних проблем. Цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища, очистити від сміття прилеглі території, висадити хоча б одне дерево, відмовитися хоча б на день від використання автомобіля.
Летить земля у просторі космічнім, закутана у сяйво голубе. І в русі цьому, щохвилині, вічній, життя розквітло, буйно, як ніде.
Бо ні жарка Венера, ні Юпітер, ні Сатурн так і не вгадали біля сонця більших ролей літ, щоб не було ні пекла, ані мертвих бур. Лиш на землі вдалося життю вціліти.
На всій планеті у цей день весняний святкується щорічний День землі. І недаремно квітень буйнотравий до цього дня прикрашив її.
В день цього свята давайте, дорогі друзі, пройдемося стежками рідної землі, переглянемо ще раз її скарби, щедро даровані матінкою природою. І наша перша подорож до лісу. Це особливий, безконечно добрий і щедрий світ, який не просить нічого і дає людям так багато.
Той, хто рубає дерево, скорочує власне життя. Та кажуть у народі, ми юні, нам жити на цій землі. Тож давайте садити дерева для себе, своїх онуків і правнуків. Ще не пізно. Посадіть біля річки калину, вербу, біля хати яблуню.
Вода – найпоширеніша на землі речовина. Життя без неї неможливе. В Україні головним постачальниками води є такі річки, як Дніпро, Дністер, Дунай, Південний Буг, Тиса, Прут та інші. Україна багата і на невеличкі річки, яких нараховується шістдесят три тисячі. Саме в долинах малих річок проживає дев'яносто відсотків населення України. Збереження і оздоровлення цих річок – одна із найгостріших проблем нашої молодої держави.
Наша батьківщина – ненька Україна. Адреса її – Європа, земля. Для Джона ж і Мері Америка мила. Це їх батьківщина. Планета ж одна.
Щоб зберегти нашу планету придатною для життя, міжнародна спільнота розпочала плідне співробітництво в економічній галузі в п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття. Протягом останніх років під егідою О О Н створено десятки організацій, пов'язаних з охороною навколишнього середовища.
Які ми різні – жовті, білі, чорні, з буйним чубом чи побриті. Християни, іудеї, правовірні, нам на одній планеті жити.
День землі кожного року відзначають в ті дні, що й Великдень. Нам здається, що ця паралель свято землі й Великдень не випадкова, адже свято Воскресіння Христа знаменує для нас відродження віри, надії, любові в наших серцях. Свято ж землі Щорічне відновлення землі, дає надію на щасливе і заможне життя нашого народу, який самовіддано працює на ній.
двадцять перше століття. Яким воно буде для нас, жителів планети Земля? Це залежить від нас із вами. Настав час керуватись у Настав час керуватись у всіх своїх вчинках правилами екологічного гуманізму. Основна його ідея – ми з вами, лише частка природи, космосу, законами і правилами якого ми повинні керуватися у повсякденному житті. Не владарювати над природою, а співпрацювати з нею, не бути царем природи, а її невід'ємною часткою.
Вже відзначати День землі. Французький письменник Антуан де Екзюпері у своєму творі «Маленький принц» писав: «Встав вранці, привів себе в порядок, приведи в порядок свою планету».
Для цього необхідно, по-перше, очистити землю від сміття, що накопичилося за довгу зиму.
По-друге, можна посадити дерева. Їх стає все менше і менше. Справа не хитра, але корисна.
По-третє, приберись біля своєї річки.
По-четверте, не сміти, тобі ж також тут жити. Так навіщо ж потрібно це свято, День землі?
Щоб і ми жили довго, і землі проблем робили менше.
Щоб і ми жили довго і землі робили менше. Усі однаково ми плачемо, сміємося. Усім потрібен кисень і вода. Поляк, іспанець, українець, зберемося, бережемо планету, бо вона одна.
Тож бережіть планету, діти. Її озон, річки, сади, ліси, щоб проліском землю було радіти і випити джерельної води.
Як би не склалось, де б ви не бували, у мандрах, в далекім краю, та серцем синівським, щоб не забували планету, вітчизну свою. У праці красива, у пісні натхненна, і люд роботящий, у селах, в містах. Хай Богом хранима і благословена пребуде земля українська в віках. Дякую за увагу!
Дякую за увагу.